Хочу привітати вас зі святом Івана Купала. Я польова царівна в цьому вінку польових квітів. Як на мене колись сказала одна жіночка, коли я ходила по полю і збирала ці квіти. Сплела для вас віночок і для себе, щоб порадувати себе, потішити, побажати вам добра, тихих ночей, щоб дівчата заміж повиходили. Всі повиходили, всі ви повиходили заміж в будь-якому віці. І щоб було за кого виходити, щоб хлопці наші були живі, здорові, і скоріше закінчилася війна, і щоб була нагода погуляти. Бо я в цьому вінку гуляю по своєму подвір'ю тільки. Куди піти гуляти? Траур сьогодні в місті, така ніч була. Щоб були ще ті дні, коли ми так, знаєте, гульнемо, як ото. Я стала блогером перед повномасштабним. І пам'ятаю свій оцей перший стрім на День Незалежності, саме перед повномасштабним, як ми гуляли це свято. І на Івана Купала, як я бігала в вінку, по піску, як ми запускали. І багато людей було. Хлопці забирали, в воду кидали, жартували, щоб, щоб ми насолодилися цим життям і нам ніхто не заважав.